Привіт! Мене звати Руня, і ти на моєму каналі. Постав лайк цьому відео, і я тобі розкажу історію про лісові спортивні ігри. Одного чудового ранку сонечко вже так гарно світило, що аж очі мружились. Ми з друзями пішли до їжачка Тіші в гості. Тіша мій найкращий друг, він такий колючий, але зовсім-зовсім добрий. Коли ми прийшли, там вже були білочка Лія, вона така швидка, як вітер, і два брати-єнотики Руф і Туф. Вони завжди роблять все разом. Руф любить сміятися, Туф, ну, теж любить сміятися. Привіт, Руня, загукали всі разом. Привіт, що будемо робити? Питаю я, бо мені вже так хотілося гратися. Тут вийшов тато Тіші. Він такий великий і мудрий. Дітки, привіт! Ми сьогодні не просто гратимемося, сказав тато їжак. Ми підемо дивитись на справжнісінькі лісові спортивні ігри. Це як велике-велике свято. Ми всі підстрибнули. Ура! Закричали єнотики Руф і Туф. А що там, можна бігати? Запитала Лія, бо вона любить бігати найбільше. Там можна дивитись, як бігають, стрибають, плавають і ще багато чого. Це забава на цілий день, усміхнувся тато Тіші. І ми побігли. Ох, які ж ці змагання були великі. Спочатку ми прийшли до озера, а там вода, і всі такі сміливі дорослі звірі пірнають. Ой, дивись, Руня, він як камінчик плюх, але як гарно, стільки обертів. Туф показує лапкою. Так, а тепер вони пливуть, хто швидше, як ті рибки. Руф аж підстрибував. Ми дивились, як вони пливуть на спині, потім на животі, потім на таких довгих човнах, які називаються байдарки. Вони там веслами плющ, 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 плющ. Дивися, Лія, як вони разом, як одна велика команда, кажу я. Лія киває. А я так не вмію. Мені треба самій. Я, напевно, не зможу так, як вони. Раз, раз, наче всіх рухає хтось один. Це сіхро, сінфро. Дядечку Гум, як це називається? Синхронно, Лія. Коли всі рухаються одночасно в один бік, повторюючи один і той самий рух, це називається синхронно, почав тато Тіші, але діти вже побігли до наступної галявини, тільки й зойкнувши дякую. А потім почалися бігалки, це називається марафон. Всі біжать, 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 і ніхто не стомився. Руф і Туф аж присіли від захвату. Ой-ой-ой, а як швидко! Руф почав підстрибувати. Наче вітер, я хочу так бігти. Крутився навколо себе і придумував, як він підбігає до лінії, стає в напруженні, щоб почати змагання.
Але найбільше хлопцям, звичайно ж, подобалось змагання з машинками. Знаєте, це коли дорослі сідали в такі спеціальні штуки, схожі на машинки, із такою назвою м- болід, і їх запускали з великої-великої гори. Ух, яка швидкість! Руф аж рот відкрив, як це побачив. Оце так гонки, треба втриматися і не випасти. Я б не втримався, я б точно випав, прошепотів Туф. Руня, дивись, як він кермо тримає. Я теж так можу, як справжній водій. Руф почав показувати, як він зухвало крутить кермо. Мені страшно, але так цікаво, сказала я. Але ми з Лією знайшли щось, що нам сподобалось ще більше – гімнастика. Спочатку на великій галявині були такі гарні танці. Звірятка кружляли, підстрибували, вигинались, як вербові гілочки. А які ж у них були гарні костюми! М-м, вони блищали, як роса на сонці, і були такі різнокольорові й барвисті. Ой, клас! Ой, Ліє, яка гарна сукня, хочу собі таку саму. І мені. Дивись, як вона красиво підстрибнула, як пушинка. Лія аж завмерла. А потім почалася повітряна гімнастика. Це коли спортсмени літають високо-високо на таких стрічках чи кільцях. Моє серце в грудях робило тук-тук-тук так швидко, коли я уявляла, як вони там високо. Мамочки, а як вона високо, а раптом вона впаде. Я ж заплющила очі від хвилювання. Не впаде, дивись, як міцно тримається. А тепер відпустила. Ой, ні, спіймала. Ух, Лія аж руками замахала. Ми так захопились, що не могли сидіти на місці. Коли хтось гарно плив чи швидко біг, ми всі разом кричали «Давай, давай, ти найкращий!» А коли хтось гарно стрибав, ми плескали в долоні, і наші лапки аж боліли. Руф і Туф постійно підстрибували, наче маленькі м'ячики. Ага, він виграв, ага, оцей перший. І я теж стрибала. Хоча я маленька мишка, але вболівала так голосно, як великий ведмідь. Це був найкращий день. Ми бачили, як важливо бути сильним, швидким і вміти робити все разом. І найголовніше, ми бачили, як гарно, коли всі дружать і вболівають один за одного. Коли сонечко почало ховатися за великими деревами і день вже пішов до кінця, ми трохи стомлені, але щасливі зібрались біля хатки Тіші. «Дядечку Гоме, – каже Лія. Так, дякуємо, це був найцікавіший день в моєму житті. Так, дякуємо, я тепер хочу мати справжній болід, сказав Руф. І я, але щоб він був з червоними колесами, сказав Туф. Тато Тіші усміхнувся своєю доброю усмішкою. Радий, що вам сподобались мої маленькі чемпіони, але маю для вас одну новину, велику-велику. Ми всі нахилились, щоб краще чути.
Цього року лісові дорослі вирішили влаштувати змагання і для вас, для маленьких звірят. О, ми завмерли, а потім як почали стрибати. Ой-ой-ой, справжні змагання! І я можу бігти? Спитала я. Так, вони будуть через місяць, але команди можуть вже зараз заявити про свою участь, сказав тата Тіші. Ми так кричали, так раділи, що, мабуть, нас чули на іншому кінці лісу. Я, я хочу брати участь в машинках, кину, вигукнув Руф. І я, ми з Руфом будемо найкращими гонщиками, Туф стиснув кулачки. Тіша трохи подумав. М-м, я, я не люблю воду, вона мокра і там глибоко. Але я хочу спробувати байдарки, щоб бути таким сміливим, як ті, кого ми бачили. Ой, Тіша, це так сміливо, молодець, сказала я. Лія, наша повітряна білочка, одразу знала, що хоче. Я буду гімнасткою, повітряною, буду літати під стелею лісу. І вона зробила такий гарний поворот. А я, я Руня мишка, що я можу робити найкраще? Хм, я можу бігати. <clears throat> Я буду бігти марафон. Я ж така швидка, мої маленькі лапки бігають швидше за всіх. Дякуємо, дядечко Гом, це було супер, сказали ми всі татові Тіші. І ми побігли додому, але вже не просто бігли, а уявляли, що ми спортсмени. Лія бігла, як вітер, Руф і Туф уявляли, що вони керують болідами, а я іноді бігла швидко, як бігун, а іноді робила такий гарний па, як гімнастка. Наступного ранку ми всі знов прибігли до Тіші. Ми були такі серйозні. Дядечко Гом дістав великий аркуш і ручку і почав писати. Так, Руф і Туф, гонки на болідах. Так-так, щоб усім показати, сказав Руф. Тіша, байдарки. Це серйозно, синку, там треба веслувати. Тіша киває. Так, так, я зможу, тату. Лія, повітряна гімнастика. Потрібно буде багато тренуватися, Ліє, щоб не впасти. Я сильна, я буду старатися, сказала Лія. І Руня маленький марафонець. Обираєш найдовшу дистанцію. М? Хочеш? Так, чим довше, тим краще. Я не стомлююся, сказала я.
Ми всі були такі щасливі, коли дядечко Гом відправив наші заявки. А потім ми отримали підтвердження. Наші імена були в списку учасників. Ми стрибали і раділи так, що, мабуть, трохи розвалили Тішин парканчик. Ура! Ми спортсмени! Але е, Тішин тато нас зупинив. Цитьте, мої маленькі чемпіони, це все тільки початок. Щоб перемогти, нам треба тренуватись, багато-багато тренуватися. І почалося довгі-предовгі дні тренувань. Спочатку ми були такі впевнені, нам здавалося, що бігати і стрибати – це так легко, але виявилося, що одного бажання замало для перемоги. Руф і Туф пішли тренуватись на велику гірку. «Врум, врум, я поїхав!» – кричить Руф і сідає в іграшковий візок. Він штовхається, котиться, але його болід чомусь постійно з'їжджав у бік. «Ой, не туди, я хочу прямо!» – кричить Руф. «Ти не тримаєш кермо, дивись на дорогу, отак!» – кричить Туф і сам сідає. Туф теж намагається, але його візок їде повільно-повільно, і Туф стомлюється його штовхати. «Ой, Руф, як це важко, мої лапки болять, де наша швидкість?» – питає Туф. «Не знаю, ми, мабуть, не такі швидкі, як ті дорослі гонщики». Руф сів і надувся. Тіша тренувався біля струмка. Дядечко Гом дав йому маленьку іграшкову байдарку і маленьке весло. Раз, два, греби, греби, Тіша старався, але його байдарка крутилась на місці, як дзига. Ой-ой, чому вона не пливе прямо, скиглить Тіша? Мої руки так болять, весло таке важке. Він не любить воду, а тут ще й так важко. Він весь мокрий і зовсім не веселий. Лія пішла тренуватись на високу гілку. Вона намагалася зробити ті гарні піруети, як справжні гімнастки. Вона трималася за гілку, але її ніжки не хотіли підніматись так високо і так красиво. Ой, я незграбна, дивись, Руня, я не лечу, а просто вишу, як мішок. Лія аж плаче. Мої лапки, вони, мабуть, занадто маленькі. А я, Руня, бігла свій марафон. Спочатку я була така швидка. Ух, я лечу, я бігла, бігла, але через п'ять хвилин мої маленькі лапки почали так пекти, моє дихання ста- стало таким важким, аж в грудях почало боліти. Я зупинилася і сіла під кущиком. Ой, як швидко я стомилася, я не можу більше бігти, думаю я. Я думала, що я найшвидша, але це так довго цей марафон бігти. Я, мабуть, просто повільна мишка. Ми всі зібралися ввечері, ми були брудні, втомлені і трохи засмучені.
Я не зможу виграти, я поганий гонщик, сказав Руф. І я, сказав Туф. А я не вмію плавати, відповів Тіша. А я не вмію літати, сказала Лія. А я не вмію бігти довго, прошепотіла я. Наші сили так швидко закінчувались, наші лапки не були такими швидкими і сильними, як у справжніх спортсменів. Ми самі здавались нам такими незграбними і повільними. Ми дивилися один на одного, і тут дядечко Гом підійшов до нас. Він все бачив. Мої маленькі друзі, ви втомилися, і це добре. Це означає, що ви багато працювали. Хто сказав, що бути чемпіоном легко? Він сів поряд. Бажання – це тільки маленький початок, а перемога – це праця. Це коли боляче, це коли важко, але ти робиш один крок, ще один потім крок, ще один грибок, ще один стрибок. Ви не здастеся, правда? Адже ви справжні друзі, справжні спортсмени. Треба продовжувати. Ми подивились на нього, потім один на одного. Ми всі зрозуміли, що він, він має рацію, здатися це не по-спортивному. Ні, ми не здамося, хором відповіли ми. От і добре. Завтра ми почнемо тренуватися по-новому, а зараз спати. Справжнім спортсменам потрібен добрий відпочинок, усміхнувся тато Тіші. І ми пішли додому, щоб завтра знову почати наш довгий шлях до мрії. Адже ми команда, і ми обов'язково навчимося бути сильними. Наступного ранку ми знову зібралися. Тато Тіші пригостив нас чаєм з листя малини та великими червоними яблуками. Дітки, почав він, вчора ви були трохи засмучені. Ви думаєте, щоб перемогти, треба тільки багато тренуватися? Так, ми ж намагаємось, але ми не зграбні, сказав Туф. Ні, мої хороші, тренування – це важливо, але є ще два великі секрети. Це як два золоті ключики до перемоги, усміхнувся дядечко Гом. Ми нахилились ближче. Перший ключик – це режим, сказав він. Спортсмен не може виграти, якщо вночі дивиться на місяць, а вранці спить. Не може виграти, якщо він півночі грається в телефоні. Ви повинні лягати спати в один і той самий час, коли сонечко сідає, а вставати, коли воно прокидається. Їсти потрібно в певний час, щоб шлуночок був завжди радий. І, звичайно, треба знайти правильний час для тренування та для відпочинку. Але ж дивитись на місяць так гарно, зітхнув Руф. А спати до обіду ще краще, додав Туф. Зате, якщо ви будете спати вчасно, то вранці ви будете сильні, як дубові гілки, пообіцяв дядечко Гом.
А який другий ключик? Запитала Лія. Другий ключик – це правильне харчування, сказав дядечко Гом і дістав велику-велику морквину. Щоб мати багато сил, щоб м'язи були сильні, не можна їсти піцу і багато солодощів. Вони смачні, але від них сили швидко закінчуються. Руф і Туф аж здригнулись. Вони дуже любили солодкі цукерки. А що ж там їсти? Спитав Тіша. Багато-багато корисних речей. Овочі, які роблять вас сильними, свіжі каші, від яких бігається швидко, і свіжий сік, щоб всередині було сонячно. Все це дасть вам енергію на цілий день тренувань. Спочатку ми не повірили. Ми ж діти, ми любимо смачненьке. Ми трохи вередували. Фу, каша, я хочу солодку цукерку, бурчав Руф. А я не хочу спати, я хочу гратися, стогнав Туф, коли його вкликали в ліжко. Але ми довіряли дядечкові Гому. Він такий мудрий, ми вирішили його послухатись. І ми почали жити як справжні спортсмени. Ми лягали спати, коли було темно, і прокидались разом з пташками. Наші маленькі животики звикли їсти корисні речі. Ми їли моркву, буряк, горіхи, яблука, а Тіша навіть спробував брокколі, і йому сподобалось. Минуло кілька тижнів. Знаєте що? Поради Тішиного тата почали працювати. Руф і Туф помітили, що тепер, коли вони сідали в свій болід на гірці, вони могли штовхатися сильніше. Вони їхали швидше і вже не так сильно з'їжджали вбік. Ура, Руф, ми тепер сильні, як трактори, кричить Туф. Так, і ми не стомлюємось так швидко, радіє Туф. Тіша в байдарці теж став сильнішим. Його руки вже не так швидко втомлювалися, він міг гребти довше. Він вже не крутився на місці, а плив рівно, як стріла. Дивіться, я пливу, я справжній моряк, кричить Тіша і радісно посміхається. Лія стала такою спритною, вона щодня робила вправи, і її лапки стали гнучкішими. Вона вже могла підтягнутися на гілці і зробити такий красивий перекид, що це було схоже на політ. Руня, дивись, я вмію. Я тепер не мішок, я повітряна балерина, радіє Лія. А я, Руня, мої маленькі лапки, вони стали такі швидкі й витривалі. Коли я бігла свій марафон, я вже не зупинялась через п'ять хвилин. Я бігла десять і п'ятнадцять. І хоч я все ще втомлювалася, але могла бігти довше й швидше, ніж будь-коли. Я біжу, я лечу, я справжній марафонець, пищу я від радості.
Ми всі стали сильнішими, швидшими, вправнішими. Ми повірили, що дійсно можемо розраховувати на перемогу. Всі ці каші, морквини і вчасний сон – це дійсно справжні чари. І ми почали займатися ще впевненіше. Ми підтримували один одного, коли було важко. Руф і Туф допомагали мені, коли я втомлювалась бігти, а я вболівала за Тішу, коли він плив. Ми стали не просто друзями, а справжньою спортивною командою. Ми з нетерпінням чекали дня змагань. Ми були готові. А от про самі змагання і що там було, про це я вже розповім вам наступного разу. Це було щось неймовірне. До зустрічі! Частина друга. Пригоди на озері під час лісових дитячих спортивних ігор. З самого ранку сонечко світило так яскраво, наче само раділо нашому святу. Відкриття було просто феєричним. На великій галявині влаштували справжнісіньке шоу. Акробати-жуки крутились в повітрі, наче маленькі зірочки. Оркестр із жабок і цвіркунів грав таку веселу музику, що лапки самі просились танцювати. В небо запустили багато кольорових повітряних кульок, і вони летіли високо-високо, як наші мрії. Але цікавіше, нас усіх пригощали морозивом із цукерками. Морозиво було велике, кольорове і таке холодне, а скільки смаків. М-м? Мої друзі аж затамували подих, Руф і Туф потягнулись лапками. Ой-ой-ой, дивися, яке гарне, я хочу шоколадне із банановими льодяниками, прошепотів Туф. А я полуничний з шоколадними цукерками, ледь чутно сказав Руф. Ми всі згадали мудрі слова тата Тіші, щоб мати багато сил, не можна їсти багато солодощів. Ми подивились один на одного. Ми ж чемпіони. Ні, не можна, це нездорова їжа, сказала я і закрила очі. Ми ж домовились, після змагань ми відсвяткуємо чимось смачненьким, а поки що тільки корисне, твердо сказала Лія. І з героїчними зусиллями ми відмовились від морозива. Це було важко, але ми пам'ятали, що налаштовуємось на перемогу. Перший день змагань мав бути на озері, а це означало, що час виступати нашому сміливому другу, їжачкові Тіші. Ми всією командою, я, Лія, Руф і Туф, а також наші батьки зайняли місця на трибунах. Ми сиділи так близько до води, що можна було бачити, як вона виблискує. Ми хвилювалися, адже Тіша був нашим першим учасником змагань, і ми всі щиро бажали йому вдачі.
Тільки тато Тіші, дядечко Гом, був біля самого спортсмена, бо він не просто тато, він наш тренер. Спочатку виступали плавці, тож Тіша мав ще час підготуватися. Він був такий серйозний, він ретельно перевіряв своє спортивне взуття, щоб шнурки були міцно-міцно зав'язані. Він знав, що кожна дрібниця важлива і нічого не повинно заважати чи відволікати під час перегонів. Залишалось дочекатися закінчення стрибків у воду, а потім мала бути черга байдарочників. Тіша підійшов до своєї байдарки. Вона була просто дивом, новенька, яскрава, її боки відблискували на сонечку, і вона додавала Тіші сили впевненості. Він ніжно провів по її боку лапкою. І тут жах! Тіша скрикнув і швидко озирнувся. Немає його весла. Тату, весла немає, воно ж було тут. Тіша аж руками затремтів. Дядечко Гом був здивований. Синку, воно ж точно було. Ти ж пам'ятаєш, як ми вивантажували все з машини? Тіша пригадав. Я пам'ятаю, Руф і Туф нам допомагали. Вони несли весло і сміялись, наче пливли по траві. Руки Тіші стали холодними. Без весла він не зміг би взяти участь у змаганнях, а він так мріяв про перемогу. Спочатку він розгубився, але потім згадав, що йому сказав тато-тренер. Справжній спортсмен ніколи не здається. Тіша схопив телефон і зателефонував нам, своїм друзям. Допоможіть, у мене вкрали весло. На трибуні ми відразу почали думати, як врятувати Тішу. Одна голова добра, а декілька ще краще, сказала я. Я згадала, Тішо, відразу після того, як ви занесли спорядження, територію, де ви готуєтесь для сторонніх, закрили. Навіть мене, як твою справжню подругу, не пустили, коли я хотіла побажати тобі удачі. Якщо щось сталося, то тільки на цій території. Отже, злодюжка – це інший учасник змагань, сказала Лія, обурено махнувши хвостиком. Нас це так обурило. Дядечко Гом розповідав нам про спортивну етику. Це коли ти поважаєш своїх суперників і не робиш нічого поганого. Але часу не було, треба було виручати Тішу. Руф і Туф молодці, вони прихопили з собою дорослі біноклі тата орнітолога, яким він на роботі спостерігав за птахами. Біноклі були дуже круті, через них можна було дивитись далеко-далеко і бачити все в дрібничках. Єнотики хотіли в усіх деталях бачити змагання, а тепер ці біноклі стали в пригоді. Брати Руф і Туф почали уважно-уважно роздивлятись майданчик, де готувалися спортсмени. «Руф, дивись, усі маленькі учасники схвильовані», – прошепотів Руф. «Так, вони щось шукають, як і Тіша», – Руф сфокусував бінокль. «Але дивись на ту єхідну, вона ходить і так задоволено посміхається, це точно вона. Вона в усьому винна», – сказав Туф.
Друзі почали стежити за єхидною. Через кілька хвилин вона непомітно для інших, але не для нас, які дивились через бінокль, підкралась до ласки Трії і стягнула її щасливу хусточку. Ми знали Трію і знали, що вона буде дуже хвилюватися, якщо не знайде свою хустку. Вона вірила, що ця хусточка приносить їй удачу. Єхидна, повільно прогулюючись, зайшла за один з наметів, які організатори поставили для спортсменів, і жбурнула хустинку Трії через паркан у великі кущі. «Ага, ось вона, злодюжка!» – вигукнули Руф і Туф. Вони почали уважно роздивлятись кущі через бінокль і побачили, що там лежить чимало різних речей. Єнотики миттєво зателефонували Тіші та розповіли йому все, що з'ясували. Тіша розповів все татові, і вони побігли до тих кущів. Звідти витягли не тільки весло Тіші та хустинку Трії, там були і шапочка медведика, і рукавички вовченяти, і навіть один черевичок лисички. Тіша дуже розлютився і хотів, щоб єхидні заборонили брати участь, але його тато сказав, що доказів, окрім слів єнотиків, в нас немає. Але не хвилюйтесь, мої маленькі детективи, якщо єхидна так поводилася, вона точно не зможе виграти, адже вона настільки не впевнена в собі, що вдається до шахрайства, а справжній чемпіон знає свою силу і силу своїх друзів. І тут заграла гучна музика. Судді запросили звірят-байдарочників зайняти свої місця і приготуватися до змагань. Вся наша увага зосередилась на старті. Ми дуже хвилювалися. «Тіша, ти найкращий!» – кричить Лія. «Давай, греби, ти сильний!» – кричать Руф і Туф. «Ми віримо в тебе!» – пищу я. Перегони почалися. Тіша вже дуже вправно керував своєю байдаркою. Він так добре гріб, але й суперники в нього були сильні, особливо Трія, яка знайшла свою щасливу хусточку і була дуже впевнена в собі. Майже до самого фінішу ніхто не знав, хто буде перший. Це була справжня битва, але до фінішного берега одночасно прийшли Тіша і Трія. Нічия. Вони розділили перше місце, уявляєте? Тіша не засмутився, що не виграв один. Він був такий щасливий, це були неймовірні емоції і радість. Після нагородження всі звірята з батьками пішли в кафетерій святкувати перемогу. І знаєте що? Ми все ж таки з'їли трохи морозива, але зовсім трошечки. Ми були щасливі, і це було так смачно. Це був дуже цікавий день, але попереду була ще, ще кілька днів змагань, і черга Руфа, і Туфа, Лії, і мене, Руні, показати себе в своїх видах спорту. Тому ми попрощалися і рушили додому, щоб вчасно лягти спати і не порушувати режим, і щоб завтра зустрітися на наступному дні лісових дитячих спортивних ігор. До зустрічі вам, мої слухачі! Маю надію, що ви послухаєте продовження, частину третю, і будете вболівати за мене і моїх друзів.